І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лицо моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршишу сперед Господнього лиця, і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, то йшов до Тарішу, і дав заплату його, і увійшов у нього, щоб відплисти з ними до Тарішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий, і налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. І сказали вони один до одного: Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказав до нього: Об'яви ж нам, через що нам це лихо, якщо твоє зайняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу? І сказав він до них: Я єврей, боюся я Бога, небесного Бога, що вчинив море та суходіл. І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього: Що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього: Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них: Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більш проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш. І підняли вони Йону і кинули його до моря. І спинилося море від своєї лютості, і налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господові жертви і складали обітниці.